Більше семи з половиною тисяч заяв та повідомлень від громадян про правопорушення розглянули поліцейські Лозівщини за сім місяців поточного року. За цей період співробітники поліції розкрили близько півтори сотні тяжких та особливо тяжких злочинів, серед яких дев'яносто крадіжок та більше вісімдесяти шахрайств.
З початку року поліцейські Лозівщини забезпечили оперативне реагування на сім тисяч сімсот п'ятдесят сім заяв та повідомлень громадян про правопорушення. Протягом семи місяців дві тисячі двадцять четвертого року органами досудового розслідування та дізнання районного відділу поліції розпочато шістсот дев'яносто два кримінальних провадження, з яких триста вісім розкрито. За вчинення кримінальних правопорушень працівники поліції повідомили про підозру сто вісімдесяти трьом особам, з яких у відношенні тридцяти шести осіб обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, двадцяти особам домашній арешт. Всього з початку року поліцейські розкрили сто сорок вісім тяжких та особливо тяжких злочинів, з яких сім убивств, два розбійних напади, три грабежа, чотири факти нанесення тяжких тілесних ушкоджень, п'ять фактів незаконного поводження зі зброєю, два хуліганства, дев'яносто крадіжок та вісімдесят два шахрайства.
Так, на Харківщині поліцейські викрили групу псевдопічників, які протягом чотирьох років проводили свою діяльність та ошукали понад сотню людей, серед яких мешканці Лозівського району. Керувала всім процесом п'ятдесятишестирічна мешканка міста Харків.
Під приводом надання послуг з перевірки газового обладнання, димових та вентиляційних каналів приватних будинків та квартир, зловмисники вводили в оману мешканців та заволодівали їхніми коштами. Загальна сума збитків становить близько тридцяти двох тисяч гривень. В ході досудового розслідування встановлено, що з метою вчинення шахрайських дій у дві тисячі двадцятому році було створено фіктивне товариство з обмеженою відповідальністю. У серпні дві тисячі двадцять третього року вказане товариство очолила п'ятдесятишестирічна мешканка міста Харків. Встановлено, що зловмисниця виготовляла фіктивні акти перевірок прочищення димових та вентиляційних каналів. Також зберігала та використовувала печатку підприємства для виготовлення зазначених актів та підроблених посвідчень пічника-чистильника. До обов'язків тридцятирічного харків'янина входила передача фіктивних актів особам, які безпосередньо ходять по квартирах та приватних будинках мешканців. Також він навчав працівників підприємства, як правильно обманювати громадян. Для залякування громадян та отримання клієнтів учасники групи розклеювали та розкладали по поштовим ящикам оголошення, в яких вони погрожували відключенням газопостачання тим, хто не отримає акт пічника. Після того вже підключались так звані пічники-чистильники. Ними виявились чоловіки тридцяти шести, тридцяти дев'яти, сорока одного та сорока чотирьох років. Вказані особи безпосередньо ходили по помешканням мешканців Лозівського району.
Вони переконували громадян в законності своїх дій. Перевірку та прочищення димових та вентиляційних каналів зловмисники не здійснювали. Громадянам вони видавали недійсні акти повторних перевірок та прочищення димових та вентиляційних каналів, за що і отримували кошти. Вказана послуга коштувала від двохсот до шестисот гривень. Отримані від шахрайських дій кошти учасники групи розділяли між собою. Працівники Лозівського районного відділу поліції спільно з співробітниками управління карного розшуку ГУНП в Харківській області за силової підтримки батальйону поліції особливого призначення провели сім санкціонованих обшуків в помешканнях та автомобілях зловмисників у місті Харків та місті Мерефа. В ході слідчих дій виявлено та вилучено документацію підприємства, бланки підроблених актів, фіктивні посвідчення, печатку підприємства та грошові кошти.
двадцять четвертого липня слідчі Лозівського районного відділу поліції повідомили жінці та чоловікам про підозру за вчинення кримінального правопорушення – шахрайства. Їм загрожує позбавлення волі на строк до трьох років, повідомляють у поліції.
Повідомлено про підозру за збут наркотичних засобів по дев'ятнадцяти фактам, за незаконне заволодіння наркотичними засобами шляхом шахрайства по п'ятнадцяти фактам, за зберігання наркотичних засобів по двадцяти одному факту. Всього про підозру за вчинення кримінальних правопорушень у вказаній сфері повідомлено сорока шести особам. Поліцейські Лозівщини повідомили про підозру двом зловмисникам у збуті наркотичних речовин. Житель селища Панютино продавав на території Лозівського району особливо небезпечну психотропну речовину пі ві пі. Вартість одного зіп-пакету становила чотириста п'ятдесят гривень. Такою ж діяльністю займався мешканець села Домаха. Він збував наркозалежним мешканцям району метадон за ціною сто гривень за одну пігулку. Викрили протиправну діяльність зловмисників працівники сектору кримінальної поліції Лозівського районного відділу поліції. двадцять четвертого липня правоохоронці провели обшуки в помешканнях тридцяти і п'ятдесятирічних зловмисників. Речові докази вилучені та направлені на експертне дослідження. Слідчі Лозівського районного відділу поліції за процесуального керівництва Лозівської окружної прокуратури повідомили правопорушникам про підозру у вчиненні злочинів, передбачених частиною першою та частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
На території Лозівщини у липні працівники поліції виявили та задокументували близько трьохсот п'ятдесяти адміністративних правопорушень. Щодо аварій на дорогах, то їх кількість за минулий місяць збільшилася на тридцять випадків, зазначає Анастасія Василенко.
Протягом семи місяців дві тисячі двадцять четвертого року працівники поліції виявили та задокументували дві тисячі шістсот сорок дев'ять адміністративних правопорушень. У відношенні порушників складено адміністративні протоколи. З початку року на території Лозівщини сталося сто дев'яносто п'ять дорожньо-транспортних пригод. Внаслідок сімдесяти двох аварій постраждали люди. Нарядами ге ер пе пе за керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння складено сто вісімдесят п'ять адміністративних протоколів.
Так, наприкінці липня неподалік села Катеринівка сталася смертельна Д Т П, в якій троє людей загинули, серед них п'ятирічний хлопчик, та двоє постраждали – чоловік та двохрічна дитина. Тож правоохоронці Лозівщини вкотре закликають учасників дорожнього руху бути відповідальними на дорозі та дотримуватися правил дорожнього руху.